Наша компанія вже багато років привозить і продає в Україні сток малим і великим гуртом. Ми постачаємо одяг, взуття, спідню білизну, домашній текстиль, різні аксесуари. Асортимент на складі величезний, завжди в наявності більше ста найменувань. Підписуйтесь на нас на YouTube, у TikTok, Viber, Telegram, де вам зручно. Будемо працювати і заробляти разом.